Поезія – це особлива мелодія, ритм якої примушує кожне чуттєве серце прискорено битися. Поетичне слово здатне впливати на наше самопочуття, заспокоювати та відволікати від тривог. Іноді виникає бажання заварити запашного чаю чи філіжанку кави, закутатися в плед і почитати чи почути щось прекрасне для душі. Інколи життєві вірші наших сучасних поетів можуть значно більше розказати про людину 21 століття, ніж психологічні праці науковців. Головне – бачити, чути, відчувати між рядками те, що хотів донести автор до читача. Особисто для мене поезія – це те, що дозволяє відчувати себе живою, відчувати присмак фраз речень, насолоджуватися миттю, коли читаєш чиїсь щирі віршовані откровення, хто відкриває свою душу, доносить свою думку зрозуміло і глибоко. Коли читаєш, вловлюєш в поетичних рядках і свій настрій, і ті ж думки, і хочеться сказати, наче про мене. Тож запрошуємо вас у творчий політ поетичного слова. Любімо його, відчуваймо його гармонійно, дихаймо ним, аби змінювати світ на краще. Коли слова всього лишень слова, про що молитва кожного світанку, і стелиться некошена трава у сто прощань на світанковім ганку. І так багато в неба висоти, і до самого неба ця дорога. Якщо вертатись, то навіщо йти? Якщо не йти, то як пізнати Бога? І ніби сумнів, невідступна тінь, тяжка молитва, у котрій мовчати. Твої сліди у пилюзі ходінь, твоїх дощів все поминальні дати.
Коли слова, як надвечірній день, коли зірки аж падають з утоми, спитай себе й свою дорогу, чень, вам хочеться обом до твого дому, де на горищі повно давніх див, і де життя, як афоризм про капці, в котрих ніхто б, крім тебе, не ходив, а ти там винен золото кульбабці. Ці подібні на ангельські крила чорні протяги зайшлих століть. Те, що вчора терпенно боліло, нині просто нестерпно болить. Пам'ять ніби ікона у храмі поміж геть обгорілих ікон, і поцілений хрестик на брамі, і абетка, мов зграя ворон. І душа сповідалась у вірші, і за віршем виднілась орда, випливала із лютої тиші та, що мертвою стала вода. Озивалась опівніч совою, місяць був, як сльоза скрипаля. Тихо вчилася бути вдовою після шлюбної ночі земля. В ніби кимось придуманій драмі прилітала звізда, як снаряд, де хрестили на згарищах храмів незачатих іще немовлят. Пані граціозно так вийшли з фіакра, ніби у кадрі якогось кіна. Курва за паспортом, раша масакра, то за вельможну для неї війна.
Чуєш, Європо, яке воно стерво? Слухай мелодію наших сирен. Вуха заклала, впливає на нерви кров, що спливає із порваних вен. Є Маріуполь, вам треба ще й Бучі, буде Варшава і буде Берлін, як ми не вгамуємо орків ядучих, вам не піднятись без нас із колін. Наша душа таки вічна загадка. Любимо, вірим, вмираєм, жиєм, ніби зручна санітарна прокладка точно між вами і їх кораблем. Ми помирали від голоду спухлі, хліб видирали із рота вони. Де ви були без нашої тухлі? Все це тривало з війни до війни. Ми не здавали ні п'яді, ні акра. Груди були, як фортечна стіна. Світе, отямся, це просто масакра. Це не побоїще, це не війна. Ти вже нарешті прокинешся, Боже, ми ж і за тебе ідемо на ви. Вірую, віруєш, ми переможем. Стань перед нами і благослови. Прозвучали вірші Богдана Томенчука, уродженця мальовничого Прикарпатського краю, громадсько-політичного діяча, директора регіонального центру оцінювання якості освіти, депутата обласної ради, математика з нової поетичної збірки «Вишийте, мамо, бронежилет». Освітянин, поет Богдан Томенчук має у своєму творчому доробку 13 поетичних збірок. У новій збірці 3 сотні віршів, 3 сотні доль, які пройшли через душу поета, які описані його серцем.
Назва збірки говорить сама за себе: «Вишийте, мамо, бронежилет». Не сорочку, не рушник, а саме бронежилет. І так благословити на боротьбу, на щасливе повернення додому. Адже благословення мами, мамина молитва найсильніші. Якщо комусь здається, що забагато сліз, то їх було замало, бо в тих сльозах мужність, з якою народжується перемога. Якщо їхні матері народжують вбивць, то наші мають народжувати синів і дочок честі, гідності і залізною психологією захисників, говорить Богдан Томенчук. До збірки ввійшли вірші, написані після 24 лютого 2022 року, і поезія, яка вже передвіщала війну, надзвичайно щира, мудра, глибока. Попри те, що книжка є дуже болючою, в ній немає ні краплі песимізму. Це важка поезія, в ній багато страждань, але водночас потужна концентрація українського героїзму, нашої здатності чинити опір, наголошує Ольга Деркачова, упорядниця поетичної збірки, професорка Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Мистецький благодійний марафон Богдана Томенчука з книгою «Вишийте, мамо, бронежилет» триває. Книга мандрує містами України. І ми з нетерпінням чекаємо поетичний десант з Богданом Томенчуком у нашому місті, в публічній бібліотеці на вулиці Степана Бандери, 11. Поезія завжди потрібна. Вона лікує, чарує, надихає, допомагає здобувати перемогу. Тож до зустрічі на поетичних перехрестях у Червонограді.